У Житомирі відбулась зустріч з депутатом естонського парламенту Крісто Енн Вагом. Півтори тисячі кілометрів за його спиною, які він подолав на велосипеді з Таллінна. І все це для того, щоб підтримати українців та зібрати гроші на допомогу Зе Ес У.
Хочу показати, що естонці і європейці можуть зробити більше, ніж вони надають зараз. Також я е, хочу показати естонським і європейським людям, що е, наша, ва- наша війна, вона лише в декількох кілометрів від Європи і від Талліна. Так, я збираю кошти для дев'яносто дев'ятої е, бригади Збройних сил України, також щоб надати їм е, позашляховики. Також я збираю кошти для С С О, е, це тридцять п'ять дронів, е, які допоможуть продвинутися в е, цій війні. Наразі зібрали п'ятдесят, хоч, хочуть зібрати п'ятдесят тисяч євро. Я намагаюся зробити все, що я можу. Європейський, естонський парламент і я також намагаюся зробити все, що я можу. Ми були в Україні двадцять другого квітня двадцять другого року, е, через пару місяців після повного, повномасштабного вторгнення. Тому ми намагаємося показати всім і намагаємося, е, зробити все, що зможе допомогти вам у цій війні.
Сьогодні, другого травня, Крісто Енн Вага вже має доїхати до Києва. Це буде фінальне місто у велопробігу естонського депутата.